Всім привіт! Від того, на чому ми спимо, залежить загальне наше самопочуття та здоров'я. Безперечно, якісний ортопедичний матрац – залог успіху, але це ще не все. Повинно бути в арсеналі гарне ліжко. Першочергово для комфортного відпочинку ліжко має підходити під ваші габаритні розміри кімнати. Поговоримо щодо довжини. Стандартною довжиною вважається 1,90 м, 1,80 м. В основному такі ліжечка односпальні, оскільки мають ширину 80 або 90 см. Ми рекомендуємо до свого зросту додавати 10-15 см для визначення ідеальної довжини для ліжка. Ширина двоспальних ліжок може складати 1,60 м, 1,80 м. Щодо висоти, висота може відрізнятися від потреб та віку. Для молодих людей вона може бути різна, але найкраще, якщо бортик впирається в коліна людини. Для старших людей рекомендуємо придбати високі ліжка для того, щоб легко вставати та сідати на нього. Нашого асортименту якісні каркасні ліжка є на ламелях ортопедичних, дерев'яних. Бюджетних варіантів є збудованими матрацами, які мають підіймальний механізм та велику нішу для зберігання білизни. Із матеріалів може бути натуральне дерево або ДСП, повністю обтягнуте тканиною. Все залежить від ваших смакових вподобань. Із функціональних можливостей ліжко може бути оснащеним висувними ящиками або нішою під основним місцем для сну. Люба із цих моделей буде ідеально комфортна та функціональна, безпечна, а також високоякісна. Для заощадження оформлюйте розсрочку на любі меблі із нашого магазину «Оскар Плюс». Я вам вдячна за увагу і говорю до зустрічі.